Я казав, я, мені ніхто не потрібен, мені нікого не треба.
Вони кажуть, у нас все добре, я не хочу.
Їх соціальне, фінансове положення говорить про те, що ніби у них все добре. Молоді люди приймають якісь фатальні рішення в своєму житті, а оточення, воно шоковано.
Депресія прихована або скрита, коли людина може і посміхнутися.
Ті, які просять гроші, їх видно здалека. Поруч є і люди заможні, у яких серце порожнє.
Під тим алкоголем є справжня проблема.
Стидається, щоб визнати це.
На силу можна допомагати?
Наша молитва все-таки буде мати силу, навіть якщо та людина в цю секунду це не приймає.
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби.
Залишайся в контексті.